Весна увірвалась до нас творчим вітром, який, якщо не надихає нас творити, то хоча б спонукає нас насолоджуватися цією творчістю, насолоджуватись хвилинами щастя. І сьогоднішня зустріч в затишній бібліотеці номер 6 з чарівною письменницею Галиною Невінчиною стала саме одним з таких незабутніх вечорів. Сюрпризом нашої зустрічі стала гра дівчаток на бандурах, яку ви згодом побачите.
Сьогодні в нас особливий день. Ми запросили на свято чудову людину Галину Невінчину. Це донька відомого білоцерківського художника Віктора Невінчиного. І саме родина Невінчиних мене так вразила, і після першої зустрічі, коли я зустрілася з Галиною Вікторівною, я зрозуміла, що потрібно зустрічатися і спілкуватися. Тому саме сьогодні саме ця книга спонукала мене для того, щоб ви познайомилися з людиною, яка живе поруч з нами.
Перша книжка – це книжечка про становлення підлітка, який шукає своє місце в житті і намагається визнати, хто ж вона: глина чи криця, дерево, чи золото, чи лайно. Вона шукає себе. Їй допомагають люди, які зустрічаються. І ви знаєте, чим далі живу, тим більше приходжу до висновку, що наші всі негаразди трапляються через те, що ми не вміємо дивитися і бачити, слухати і чути. Всі кажуть: «Та я ж дивилася, я ж дивилася». А чи бачила? Та я ж слухаю. Слухаєш? Та чи чуєш? Весь час ідуть якісь підказки. І треба навчитися ці підказки замічати і використовувати собі на користь. Щодо неприємних людей, яких ми зустрічаємо, знов-таки з власного досвіду, після певного аналізу я таки зрозуміла, що просто так поганий начальник нікому не дається. Оці всі вади, які вам так не подобаються, у ваших ближніх, у вашому начальству, у людей, з якими ви зустрічаєтеся, у продавчині в магазині, будь-де. Шукайте корінь зла в собі.
Співав казацьких пісень, співав українські романси, він співав балади. Я так плакала, коли він співав, як виводили Морозенка на Сявур могилу і живим серце брали. Коли він співав пісню про Богуславку Марусю, про Бондарівну. Боже мій!
Чимало цікавих фактів про книги та життя Галини Невінчаної ми вже дізналися з уст самої письменниці. Але, я думаю, глядачам було б цікаво дізнатися ще хоч трішечки про таке захоплююче життя, яке схоже на наше, на життя простих білоцерківців з уст Галини Невінчаної. Отже, Галина Вікторівна, чи могли б ви сказати, як би ви уявляли своє життя без творчості? От якби так склалося життя, що ви не почали писати, наприклад, що б ви зараз робили?
Ви знаєте, я дуже часто так в мріях малюю собі картинку, що я сиджу на лавочках, як всі мої ровесниці, і лузаю насіння. Але в мене не залишається часу навіть дихати, тому що, ну, життя, воно таке коротке, і просто продзьобати його, знаєте, продиміти по життю, ну, це так буде несерйозно і нецікаво. Я людина така, яка захоплюється, і я собі завжди щось знайду, якесь заняття. Колись так сталося, що я закинула малювання, бо рано вийшла заміж, але така, може, ну, необхідність реалізуватися творчо, все одно вона в мені була. І я 15 років заробляла на життя в'язанням. Але я не просто в'язала якісь сведрики, як кофтинки. На моїх сведриках і кофтинках розквітали квіти. Це були не вишиті, а вив'язані квіти. Там були тигри, фламінго, зебри. І іноді зустрічаючи в місті когось в своєму же виробі, я дивлюся, думаю: «Боже, як цікаво». Потім: «О, та це ж моя робота». Потім у мене було захоплення квітникарство. Я не можу жити без захоплення, мені весь час треба щось робити. Я побачу, хтось щось цікаве робить, треба й собі спробувати.
А писанина просто затягла. Напевно, тому що я виросла серед книжок. У нас була вдома бібліотека, де і зараз вона є, порядка 2,5 тисяч томів. Цю бібліотеку ще почав збирати мій дід, він викладав українську мову і літературу. Продовжив збирати мій батько. І під час окупації, коли дід з бабою залишилися в Білій Церкві, вони не виїхали з міста, то дід у льосі ховав не якісь коштовні речі, він ховав там батькові малюнки і свою бібліотеку замотану в промаслені, в просалені ганчірки. А після окупації, коли звільнили місто, він знов підняв їх у кімнату. Тобто для мене книга – це така цінність, а те, що я сама зараз творю книгу, ну, я вважаю, це вже дуже такий подарунок великий від Бога.
Так, це дійсно так. А чи могли б ви ще сказати, зараз деяких підлітків звинувачують в тому, що вони ліниві, не мають якихось захоплень, цілей в житті. Що б ви могли їм порадити, от таким людей без життєвого шляху?
Ну, по-перше, за всі часи старше покоління завжди звинувачувало молодь в тому, що вона якась не така. Перше, що я раджу всім дорослим, ніколи не забувайте себе малими і ніколи не брешіть своїй дитині. Не кажіть, що я ніколи такого не робив, я ніколи не отримував двійки, я ніколи не бився. Ніколи не кажи ніколи. Завжди треба пам'ятати себе. І казати своїй дитині, що а ти таки кращий чи краща, ніж я, ти розумніший чи розумніша, ніж я. Це перше, що треба зробити. Тоді буде менше отаких от дітей, які не знайшли свого шляху. Вони його не знаходять через байдужість дорослих. Всі діти народжуються однакові, і тільки ми, дорослі, робимо їх такими, якими вони стають. Ви знаєте, колись у мене відбулася зустріч з одним політиком, і він сказав цікаву річ, що, каже, дуже багато зараз людей заможніх, які створюють для своєї дитини такі умови, просто золоті умови. І не думають про те, що за парканом його маєтку живуть інші діти в інших умовах. І тоді цей політик сказав, каже, замисліться над тим, що ви граните цей бриліант, а куди його вкинете? В те багно? Каже, ви розумієте, що вашу дитину викохану просто розірве оця стая бездомних голодних собак. То, можливо, варто сьогодні трошки зусиль прикласти, трошки своєї душі, своїх грошей віддати на те, щоб з оцих нікому не потрібних дітей сформувати не зграю голодних собак, а зграю відданих вовків для твого ватажка. І тому я вважаю, що всі діти нормальні. Такого не буває, щоб у них не було захоплення. І кожне захоплення, якщо дорослі до цього трохи докладуть зусиль, можна повернути в якесь благодатне русло.
Таким, от люблять малювати на заборі, значить, в місті треба регулярно влаштовувати конкурс графіті. Люблять стрибати через паркани, через автівки. Робіть і конкурс паркуристів. Справа в тім, що ті, кому сьогодні за 50, їм не зрозуміти тих, кому 15. Ми живемо в абсолютно різних умовах і у нас абсолютно різні інтереси. І казати, що те, що люблять вони і чим вони захоплюються, не цікаво і не потрібно, так казати не можна.
Добре, чесно кажучи, вас я б ладна була слухати вічність, надзвичайно цікаво, справді. І наостанок, взагалі, яке ваше враження від сьогоднішньої зустрічі? Можливо, це на щось надихнуло вас?
Будь-яка зустріч – це завжди приємно, завжди цікаво. А коли збираються люди, яких об'єднує щось спільне, ну тут об'єднує книга, об'єднує рукоділля, це люди, які мислять, які працюють. Це завжди приємно, а надихає мене це на написання якихось нових творів. І так як остання книжка моя була, це збірка оповідань, мені хотілося б і надалі працювати в жанрі оповідання і збирати цікаві історії. І хочеться з кожним, з ким зустрічаєшся, провести трошки більше часу, трошки більше про нього дізнатися. Можливо, це якась, ну, сама класна історія, яка ще не написана.
Спасибі вам величезне за такі змістовні відповіді. Я думаю, ми ще не раз про вас почуємо, ми ще не раз будемо спілкуватися разом з вами. Отже, ми були на такій чудовій зустрічі в затишній бібліотеці номер 6. І я думаю, ще немало таких буде коротеньких репортажів про творчість чудової письменниці Білоцерківської Галини Невінчаної.